Добрий день. Для тих учнів, які не змогли приєднатися сьогодні до уроку, я пропоную запис матеріалу. Будь ласка, опрацюйте і будьте готові до наступного уроку. Отже, 28 квітня класна робота і тема уроку – розв'язування систем двох лінійних рівнянь з двома змінними способом додавання. Ми з вами вже опрацювали спосіб підстановки. Сьогодні покажемо, як розв'язуються системи рівнянь способом додавання. Запишемо всі приклад номер 1 і розглянемо наступну систему. Перше рівняння. 5х додати 7y дорівнює 13. Друге рівняння. 10х відняти 7y дорівнює 17. Ми знаємо з вами, що розв'язувати таку систему способом підстановки дуже незручно, тому що у нас немає змінної, так, щоб коефіцієнт дорівнював або 1, або мінус 1. Ми кажемо, немає зручної змінної. А виражати змінну х або змінну y, коли коефіцієнт 5, 10, 7, так, це можливо, але це незручно. І ось тут ми будемо застосовувати спосіб додавання. Якщо в системі рівнянь є в наявності змінні з протилежними коефіцієнтами, а в даній системі такі змінні є, ми бачимо, при y є коефіцієнт 7 і є коефіцієнт мінус 7. Тобто у нас два протилежних коефіцієнти присутні у цій системі. Тоді перший крок алгоритму ми поки що пропускаємо. Помножити за потреби обидві частини одного або двох рівнянь на такі числа, щоб коефіцієнти при одній зі змінних стали протилежними числами. Ми не будемо це робити, тому що у нас вже є протилежні числа, це 7 та мінус 7. Зразу переходимо до другого кроку.
Додати почленно рівняння системи. Показуємо вертикальну черту справа, покажемо знак додавання, підкреслюємо і додаємо. 5х додати 10х буде 15х. 7y додати мінус 7y, це буде 0, тому ми нічого не пишемо. Дорівнює 13 додати 17 буде 30. Наступний крок алгоритму. Розв'язати одержане рівняння. Тут завжди виходить дуже просте рівняння, і ми його розв'язуємо. Ділимо на коефіцієнт, х дорівнює 30 ділимо на 15, це буде 2. Запишемо, х дорівнює 2. Наступний крок. Знайти відповідне їй значення другої змінної. Отже, ми знайшли х, нам треба знайти y. Замість х число 2 ми можемо підставити або у перше рівняння, або у друге, те, яке нам більш подобається. Ну, мені більш подобається перше. Буду підставляти цю двійку у перше рівняння. Ось беру двійку і от сюди її підставляю. 5 помножити на 2, додати 7y дорівнює 13. 5 на 2 – 10, додати 7y дорівнює 13. 7y дорівнює 13 відняти 10, 7y дорівнює 3. Ділимо на коефіцієнт, y дорівнює 3 сьомих. Отже, ми отримали х дорівнює 2, y дорівнює 3 сьомих. Ми знайшли відповідне значення другої змінної. Ну і останній крок – записати відповідь. Записуємо відповідь.
Упорядкована пара чисел. Спочатку записуємо х, а потім записуємо y. Ось таким чином. Ви бачите, дуже просто, дуже коротко, дуже раціонально розв'язується система ось такого плану способом додавання. Ну, а зараз давайте з вами напрацюємо цей спосіб на конкретному номері. Номер 1223. Розв'яжіть систему рівнянь способом додавання. Виписуємо першу систему. Х додати y дорівнює 7, х відняти y дорівнює 9. Ми бачимо, що при зміні y у нас є коефіцієнти. Тут у нас плюс 1, одиничка прихована, а тут мінус 1, також одиничка прихована. Це протилежні коефіцієнти, отже, ми можемо додавати. Х додати х буде 2х, y дають 0, дорівнює 7 додати 9, це буде 16. Ділимо на коефіцієнт, х дорівнює 8. Х дорівнює 8. Підставляємо 8 у будь-яке рівняння. Я знов буду підставляти у перше. 8 додати y дорівнює 7. Розв'язую рівняння, переношу 8 в правий бік і получаю мінус 1. Відповідь 8 мінус 1. Це була перша система. Так само розв'язуємо другу. 2х додати y дорівнює 3. 2х відняти y дорівнює 5. Так само, як у попередній системі, у нас перед y, ви бачите коефіцієнти 1 і мінус 1. Отже, можемо додавати. 2х додати 2х буде 4х. Y взаємознищуються, вони дають 0. 3 плюс 5 буде 8. Ділимо на коефіцієнт. 8 ділимо на 4 буде 2.
Повертаємося в систему. Х дорівнює 2 і підставляємо двійку у будь-яке рівняння замість х. Я підставляю у перше. 2 помножити на 2, додати y дорівнює 3. 2 на 2 – 4, додати y дорівнює 3. Залишаємо y у лівій частині, 4 перенесемо у правий бік. 4 від'ємне, трійка додатня, 3 відняти 4 буде мінус 1. І записуємо відповідь. 2 та мінус 1. Розв'яжемо ще дві системи цього номера. Будь ласка, третя. 4х додати 3y дорівнює 7, мінус 4х відняти y дорівнює мінус 5. Ми знову бачимо, що при зміні х у нас є протилежні коефіцієнти 4 та мінус 4. Отже, можна додавати. 4 і мінус 4х – це буде 0. Рахуємо y. 3y додати мінус y – це 2y. 7 додати мінус 5 – це також 2. Ділимо на коефіцієнт, y дорівнює 1. Y дорівнює 1. Будемо шукати значення х. Підставляємо 1 у будь-яке рівняння замість y. Я підставляю у перше. 4х додати 3 на 1 дорівнює 7. 4х додати 3 на 1 – це 3, дорівнює 7. 4х дорівнює. Переносимо трійку у правий бік. 4х дорівнює 4. Ділимо на коефіцієнт, х дорівнює 1. Записуємо відповідь. Перше значення х, друге y, тут виходить 1, 1. Це третя система. І четверта. 2х відняти 8y дорівнює 7, мінус 2х додати 7y дорівнює 5. Знову бачимо, перед іксами у нас протилежні коефіцієнти 2 і мінус 2. Все можна додавати.
2 і мінус 2 взаємознищуються. Іксов не буде, там буде 0. Рахуємо y. Мінус 8y додати 7y, це буде мінус y. 7 додати 5 буде 12. Ділимо на коефіцієнт. Y дорівнює мінус 12. Повертаємося в систему. Підставляємо замість y число мінус 12. Ще раз наголошую, можна підставити у будь-яке рівняння. Я підставляю у перше. 2х мінус 8 на мінус 12 дорівнює 7. 2х мінус 8 на мінус 12 буде вже плюс 8 на 10 – 80, 8 на 2 – 16, отже 96 дорівнює 7. 2х дорівнює 7 відняти 96. 2х дорівнює 7 відняти 96 буде число від'ємне мінус 89. Ділимо на 2. Мінус 89 поділити на 2 буде число від'ємне мінус 44 з половиною. Записуємо відповідь. Мінус 44 з половиною і мінус 12. Ось таким чином ми показали, як розв'язуються системи рівнянь тоді, коли зразу в умові присутні при одній з змінних протилежні коефіцієнти. Ну а зараз розглянемо номер, в якому не будуть зразу присутні такі змінні з такими коефіцієнтами. Номер 1225. Будь ласка. Виписуємо першу систему. 2х додати 3y дорівнює мінус 1. 4х додати 3y дорівнює 1. І ось тут ми пригадуємо, що у нас був ось такий крок в системі, в алгоритмі.
Помножити за потреби. І отут нам потрібно вже це. Обидві частини рівняння системи на число, так, щоб отримати протилежні коефіцієнти. Ми бачимо, що у нас при y є коефіцієнти 3 і 3, а треба 3 і мінус 3. Тому ми перше рівняння домножимо на мінус 1, так, щоб ось тут замість трійки з'явилася мінус трійка. 2х на мінус 1 буде мінус 2х. 3y на мінус 1 буде мінус 3y. Мінус 1 на мінус 1 буде просто 1. Друге рівняння переписуємо. Ми бачимо, що так, у нас з'явилися протилежні коефіцієнти при y. Можна додавати. Мінус 2х додати 4х, це буде 2х. Мінус 3y і 3y взаємознищуються. 1 плюс 1 буде 2. Ділимо на коефіцієнт, х дорівнює 1. Повертаємося в систему. Якщо х1, ми можемо підставити цю одиницю у будь-яке рівняння замість х. Я підставляю знов у перше рівняння ось сюди замість х. 2 на 1 плюс 3y дорівнює мінус 1. 2 на 1 – це 3, вибачаюсь. 2 на 1 – це 2, плюс 3y дорівнює мінус 1. Залишаємо 3y у лівій частині, двійку переносимо у правий бік, міняємо знак. Мінус 1, мінус 2. 3y дорівнює мінус 3, ділимо на коефіцієнт, y дорівнює мінус 1. Все, записуємо відповідь. 1 та мінус 1. Ну і остання система на сьогодні – це друга. Давайте також собі її випишемо. 7х додати 2y дорівнює 5. 7х відняти 3y дорівнює 45. Ми бачимо, що у нас знов немає протилежних коефіцієнтів, але є однакові. І тому ми знов, щоб отримати ось тут мінус 7, домножимо перше рівняння на мінус одиницю.
Получаємо мінус 7х, мінус 2y і дорівнює мінус 5. Не забувайте, що ми множимо кожну частину, кожен елемент частини. Не забувайте, будь ласка, про це. Так, друге рівняння переписуємо. Переписали. Так, додаємо. 7х і мінус 7х взаємознищуються. Рахуємо y. Мінус 2 додати мінус 3, мінус 5y, мінус 5 додати 45, 40. Ділимо на коефіцієнт. 40 поділити на мінус 5 буде мінус 8. Повертаємося в систему. Y дорівнює мінус 8. Підставляємо значення y у будь-яке рівняння. Ну, я кожного разу підставляла у перше рівняння. Ви думаєте, що це буде так завжди? Якщо вам більш подобається друге, підставляйте у друге. Давайте підставлю зараз у друге рівняння, щоб ви бачили, що це також може бути. 7х відняти 3 на мінус 8 дорівнює 45. 7х. А мінус 3 на мінус 8 – це буде плюс 24, дорівнює 45. 7х дорівнює 45 відняти 24. 7х дорівнює 45 відняти 24 буде 21. Ділимо на коефіцієнт, х дорівнює 3. Все, записуємо відповідь 3 та мінус 8. На наступному уроці ми покажемо, що є ще більш складні системи. Але сьогодні ваша мета розібратися з цими простими системами, які дуже зручно розв'язувати способом додавання. Давайте запишемо домашнє завдання. Параграф 29 прочитати, алгоритм продивитися, розібратися і номери 1224 і 1226. Все на сьогодні. Всім дякую. До побачення.